Всім привіт, друзі! З вами KONNOR UA, і сьогодні вже третя частина проходження карти Zombies. Хто не пригадує, в минулій частині ми подолали боса. Навіть я вам покажу його. Хто не пам'ятає або хто не дивився. Вау. Ми вбили ось такого боса. Ось він валяється тут. І залутали отакий меч. Це взагалі класна штука. І що я вам скажу? Мені в Ютубі сьогодні попалось відео битви з босами на цій карті. Я не стримався і подивився. Визнаю. І тепер я знаю, скажімо, які боси будуть, але не більше, скажімо. О, цю скриню можна було і не помітити. Тіть геть. І як я вже помітив, в минулій частині, що тут з'являються вибухові зомбі. Вау. Що це таке? Що теж якийсь бос? Але ж іначе, мабуть, ну, пізніше набагато. За моїми припущеннями. Я так чому звук? Воу. Воу, селище? Ого. Тут наче не має бути жодних босів, тому їх можна буде лутати там спокійно. Так, тут є вже. Боже. Ну, коротше, не знаю, як назвати це. Вау. Це моя погоня, ну. Я думаю, дайте трішки звук поменше поставимо. О! Ідеально. Ми повернемось назад. <clears throat> Знаєте чого? Бо у нас є флаєри, і треба буде їх використати на відкритій місцевості. Бо нам треба ресурси поповнити, бо у нас не так багато їх. Давайте навіть бензопилу, те, що я подумав, варто лишити. Чому? Бо вона класна, раптом нас зажмуть. <coughs> Ми беремо косу, ой, бензопилу, що я морожу, і просто типу рубаємо їх. Типу нам не доведеться битися. Не те, що вручну, ну коротше. Ми зможемо велику купу за один удар. Ти геть.
Скільки у нас флаєрів? Три. Ну нічого, будемо фармити зараз. Можна повбивати. Опа. Готові? Тесла тут. Тесла тут. Непогано. Непогано. Чесно, я не очікував, що будуть. Ми можемо забрати, до речі. Не думав, що будуть роботи взагалі, типу, дрони і таке інше. Ну, до речі. А, до речі, ні, буде не три боса. Пригадав, буде чотири. Ауч. Ауч. Так. Пустимо газонокосарку, отак от. <gasps> А як? Ні! А, хух. Я це вперше помер, до речі, за дві серії. Так, це я вперше помер. Я думав, що ми десь почнемо з кінця. Ось спочатку, точніше. Але ні, ми просто, скажімо, на якийсь чекпоінт, скажімо, повертаємось. Показується. Давайте підемо туди, туди більше, типу, чи сюди. Пішло туди. Де? Так. Пам'ятаємо, в будинках багато скринь. О, я здається, знаю, що це. Це пилкостріл, чи як це правильно? Що це за нові? Так, Теслу. Дрон. Ліквідовуємо. Поки вони лагають, чи... Що це за нові? Чи вони такі були? Стоп. Ауч. Пішли поки що лутати будинки. Опа. Де геть? Думав, ще один.
Якби. Мене цікавить, коли буде бос. Типу, я гадаю, що вже скоро. Бо я поки боса не переможу, відео не закінчу. Я хочу перемогти, типу, щоб один бос на серію. Бо ми двох вже перемогли і буде ще чотири. Бо я забув про одного ще, коли вам розповідав, які будуть боси. Йдіть геть. Добре, бос, оцей, що скоро буде, він на повороті, типу. Так, стоп. Ой-ой. Ага. Я зрозумів, здається, що нам треба робити. Нам треба перебратись через річку. Знайти, типу, шлях через річку, щоб перебратись через річку. Добре. Як перебратися через. Може, треба. Може, якось. О! Непогано. Собачка, ні. Добре. Пішли сюди. Чи зможемо ми перемогти боса, якщо він перед нами, скажімо, повстане? Чи вже, ну, типу, якщо ми зараз наткнемось на боса, битися відразу чи переносити вже битву на наступне відео? І, можливо, в наступному відео перемогти двох босів. Це цікаво, цікаво. Все. Пішли на місце і там і завершимо. Окей, друзі, бувайте. З вами був KONNOR UA. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть, який момент вам сподобався найбільше. І чи хочете ви продовження взагалі. Якщо ви хочете продовження, то покажіть це мені, і відео вийде найближчих пару годин. Ну і що? Підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі. І бувайте!